Коли я босу ходила.
Покажи стаканчик. Це мій.
Богу сфоткала.
Що?
Вона сама мені
Не знаю.
Де салфетка?
Дівчата, зробіть якісь пару фоток. Хто що робить.
Я знімаю відосики.
Потім всі на вайбер кидаєте. Щоб кожен міг собі додати.
Я нікому не кидаю нічого. Я свого стакана знайшла.
А де є вода? Ні, та я кажу, тако хоч дітям, знаєш. Хто що робить?
Досить тобі.
Тхо.
Марта, що ти робиш? Я за то кажу, ти її тримай, бо вона дуже багато зефіру з'їсть. Потім тобі буде, не знаю, може,
Ну-ка, будеш вишеньку?
То черешню тільки взяти.
Чи?
Тако дві штучки.
Тхо.
Не знаю, яка.
Віка, ти більш темніші бери.
Я взяла якусь темну темну.
Ти слухаєш Люкс ФМ 104.7. Ілон Маск остаточно вдарився.
Ну, чекайте, а хто там є? Хто там є? Ніхто? Окей. Ай! Просто!
I want you to say it.
Чекай на мене!
I want you to say it.
Ла-ла-ла-ла.
Дай на нас снимай. А, тут мы танцуем танцы, словно иностранцы. Ёп! Дайте собаки.
Віка! А! Я жива, не бійтесь. У мене там невеличка рана, ну то таке. Мене тут кров потекла, мені там зробили, коротше, шашлички, макилищі. Всім па-па.